Бажаєте продати свій автомобіль швидко, без якихось нюансів, без постійного моніторингу свого оголошення, постійної відповіді на телефонні дзвінки перекупів? Є дуже простий вихід. Треба звернутися в компанію «Автопарк». Все, що вам необхідно, це взяти свій автомобіль і заїхати в один із наших філіалів. На філіалі менеджери зроблять контент професійний, фото, відео вашого автомобіля. Ви сплатите, підпишете угоду єдиноразово, і ми будемо займатися продажем вашого автомобіля. Тим паче, у нас дуже великий обсяг рекламацій, можливість продати не тільки за готівку ваш автомобіль, а в кредит і лізинг. Тобто у нас більше можливостей пришвидшити продаж вашого автомобіля. Ви зміняєте свій час на те, щоб зайнятися своїми справами, а не продажем вашого автомобіля. Продажем вашого автомобіля повністю займається компанія «Автопарк». Робимо це швидко та з радістю. Якщо вас зацікавила дана послуга, напишіть нам в Директ або ж просто приїжджайте в один із наших філіалів, ми з радістю вам відповімо на всі ваші питання.